Добрий день, любі друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Вірно, це пролісок. Сьогодні ми намалюємо квітку пролісок. Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, паперова тарілка, фарба жовта, зелена, синя, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. Беремо паперову тарілку, беремо пензлик, набрали достатню кількість водички, беремо зелену фарбу та малюємо стебло у квіточки. Малюємо охайно, не квапимось. Воно може бути високе та низьке. Тепер малюємо пелюсточки. Тепер травичку. Невисоку. Дуже-дуже багато. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою. Тепер беремо синю фарбу та малюємо квіточку відбитком ворсу пензлика. Вимили гарненько пензлик. Та щоб наша тарілка виглядала яскравішою, пропоную обідок пофарбувати у жовтий колір. Лівою рукою тримаємо тарілочку.
Ось такі гарні квіти у нас з вами вийшли. З нетерпіння чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!